От Маріччика, яку я зрозумів, в українській, знаєте, є фраза it's не суди you know, книжку по somebody, обкладинці, тобто не дивіться на людину і думайте, він маленький, right. слабкий, значить, that, не солдат, uh, так? Я зрозумів, що in, uh, in в моєму попередньому батальйоні у мене було пару them, хлопців, them, які ну дивитись, хлопці they're хлопці, not, хлопці they're нормальні. They're тобто built, вони не амбали там, не качки, але кожен з цих хлопців right now, от, де троє, про яких я зараз думаю, вони батальйон напевно thousand ви викосили під батальйон, тобто 500 росіян, звичайно, дронами, дронами скидами. Заволо дуже гарні щемні хлопці, займаються своїми справами. А по факту, оця людина тобто скільки потрібно в піхотному бою, щоб завалити кі росіян, тобто не судіть людей по її по і по тому як вони виглядають. Це феноменально, дуже дуже спокійні, дуже мирні. Такі знаєте, тобто.